Болівальники, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні на каналі Чайка незвичний турнір, незвичний матч. Турнір під назвою WhiteBit, вікова група Ю дев'ять. Наша команда Чайка Вишгород, я розумію, це другий склад. Зустрічається з командою Lions. І от буквально на перших секундах ми пропускаємо перший гол. Всім буде цікаво подивитися цей поєдинок. Дивіться, з м'ячем Омельченка, який робить класний пас на партнера. І в нас два плюс один. І, і ми забиваємо гол, друзі. Велетень зрівнює рахунок. І зразу підключаються фанати із фан-сектора Матусь команди Чайка. Я думаю, дуже голосисті вони. Буде весело. один один. Дивіться, який футбол. Я навіть не встигаю назвати склад. Друзі, поруч нас хтось забив гол. Ой, не доходить м'яч на Мельченка. І удар, який сейвяра. Карякін, що витворяє? Молодець. Врятував свою команду. Вибивать м'яч далеко вперед. Класний пас і... Ой, який удар, як класно зіграв наш футболіст. Це був велетень, побачив, що воротар вийшов, перекидав, лише не попав. Технічний брак, але думав правильно, молодець. За думку десять балів. І удар. Ах, який удар, яка висока траєкторія. Були ми поруч. Гол.
Давай, давай, Матвей, давай, давай! Ну!
Удар. І забиваємо гол. Шикарний удар. Нарешті. Савіцький Матвій робить рахунок два один. Молодець. Чудовий удар з-під захисника, і воротар був безсилий нашої команди. Ой, Савіцький знову перехоплює Мотя. Мотя! Який удар! І... Який удар! Просто чудово зіграв Савіцький, вийшов, перехопив, пробивав в стійку. Ну що було цікаво. У нас два... А скажіть, а хто середняк, натуральний середняк? Хто справжній середняк? А, а в центрі? Теж середняк. Ні? Не може? Серйозно? Не може і ні. Ну ладно, теж жартую.
А, боже, я думаю.
Так, все, будемо знати. Там...
Давай, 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 давай!
Велетень.
Давай, Андрій!
Ой, який класний пас. Даня, давай, Данько.
Даня, ну!
Ой, Данько, що, ой, що витворяє? Просто Бразила, Бразила, друзі. Атака продовжиться, друзі. Нам треба забивати третій гол. Даня з ударом.
Ну!
Ой, ой, і! І знову ми не забиває. Боже, що витворяє Бразила і... Удар. І що знову з м'ячем Даня. Даня грає як міні-футболіст. І ох, удар! Який момент був, пробивав, яким класним ударом Омельченка просто ледь не зламав поперечину. І удар, ну це вже слабший удар, трошки перетримав. Але в цілому, да, феєрія Омельченка просто в цьому матчі. Саме активний футболіст розкрився в другому таймі. Фінальний свісток сповіщає про заслужену перемогу команди «Чайка». І от у нас болівальники, крупнячок, дивіться. Бачите, що відбувається? У нас сьогодні тут шаленіють фанати, молодці футболісти, справжні леви, команда «Чайка», Вишгород. Другий склад, молодці.